Видавництво «Літера» пропонує «Зошит дослідника для першого класу». Автори Олена Іщенко, Людмила Романенко, Катерина Романенко. Зошит дослідника для першого класу укладено відповідно до тем тижнів підручника «Я досліджую світ», які створили Олена Іщенко та Оксана Кліщ. Передусім автори подбали про те, щоб зошит був доступним і зручним у користуванні, щоб з ним могли ефективно працювати діти, які ще не вміють читати. Завдання супроводжуються інтуїтивно зрозумілими піктограмами. Кожна піктограма означає певний вид діяльності – знайди, закресли зайве, з'єднай пари тощо. На самому початку зошита, поряд із умовними позначеннями, вміщено і приклади виконання вправ. Крім того, більшість вправ містить зразки, які варто розібрати спочатку з учителем або в парі, а потім виконувати завдання. Найперша мета зошита – допомогти дітям краще опанувати програмовий матеріал шляхом активного навчання. Різноманітні вправи зроблять перші кроки ваших учнів до формування наукового уявлення про світ цікавими й захопливими, а вчителям і батькам допоможуть виховати допитливих і освічених дітей. Зошит допоможе дітям провести свої перші дослідження і зафіксувати результати. Наголос у зошиті, як і в підручнику, зроблено на формуванні навичок роботи з різними видами інформації. Передбачено завдання, які розвивають увагу, спостережливість, мислення, різноманітні творчі вправи. Зошит прекрасно ілюстрований. Краще засвоїти програмовий матеріал допоможуть численні малюнки, фото, схеми. За вміщеним у зошиті ку ар-кодом спеціально створені до підручника і зошита навчальні відео, озвучені навчальні і художні тексти з підручника. І, як завжди, безкоштовний методичний супровід і додаткові матеріали на сайті видавництва. Обирайте посібники видавництва «Літера ЛТД», адже це завжди якість, досвід та інновації.